Сьогодні хочу читати із послання до Колосян і буду продовжувати якийсь час, по крайній мірі так, по якихось невеличких уривках, можливо, там по розділу точно не більше брати і е, посилатися на такі особливі, певні, дуже важливі ключі. Но почати хочу не з самого початку сьогодні, але з, з першого розділу, а почати хочу з початку другого розділу. Можливо, до цього, до цього вірша і дойду до кінця, но е, почну все-таки другий розділ з першого вірша. Апостол Павло якби ще раз, хоч уже привітав, хоч уже е, дав їм такі певні настанови і змотивував їх до того, до усвідомлення того, ким є Христос для кожного із них. Але от важливий вірш, який я читаю з початку другого розділу. Тут написано: «Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мене тілесно, мого тілесного обличчя». Ми, читаючи Писання, читаючи книгу Діянь апостолів, не бачимо, щоб апостол Павло особисто перебував в Коринській, в цій, в Колосан, в церкві в Колосах. Але ми розуміємо, що він був достатньо таким авторитетним служителем, і він проповідував багато саме в цій території. Церква Колоська, як ми розуміємо, якщо він дає посилання на те, щоб він має велику боротьбу і за Колосан, і за Лаодикійську церкву, по крайній мірі про Лаодикію ми хоча б трішечки більше, можливо, знаємо, бо ми знаємо, що є послання до Лаодикійської церкви в книзі Откровіння. Це є територія Малої Азії, теперішньої Турції, і як мінімум ми розуміємо, що по крайній мірі це особливе, особлива ділянка, <coughs> і якусь частину території Павло міг особисто сам пройти, але було багато служителів, які служили, і вони потім або з ним знайомилися, або вони перебували десь навіть в тих школах, які і він давав уроки, наставляв, навчав, і потім вони приходили на свою територію, в свою місцевості і там відкривали церкви. І, можливо, навіть от тут будуть посилання на певних представників, за кого він молиться, від кого він передає привіти, можливо, дехто із них якраз і був учнями апостола Павла, і безпосередньо потім і е, стали якби засновниками безпосередньо навіть в тому числі цієї церкви, церкви в Колосах. Ну, на що я звертаю вашу увагу, чому я сьогодні починав безпосередньо от з цього вірша, з першого вірша, з другого розділу. Павло говорить, що в нього є боротьба. Тобто він не просто щось там дізнався про них, він не просто щось там почув і передає їм вітання, а я ще раз читаю, я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в Лаодикії. Тобто це е, коли в нього є усвідомлення того, З чим, можливо, вони стикаються, ті трудності, які їм приходиться долати, в тому числі і їхній духовний ріст, який він хоче, щоб вони возростали, і тут будуть певні такі настанови, які він намагається їм дати. Но воно не дається просто так. От хай Господь вас благословить, і це все. Він говорить, він визнається, він признається в цьому, що в ньому є величезна боротьба, в ньому особисто є боротьба. І ми розуміємо, що ця боротьба є в першу чергу в духовному плані, боротьба в його молитвах. І от на це я і хотів сьогодні послатися, і з цього, можливо, хотів почати, тому що кожен із нас, хто приходить сюди на молитву, кожен із нас, хто стоїть тут в проломі в теперішній час за нашу країну, ми також маємо боротьбу. Це також достатньо серйозна духовна боротьба, духовна брань. І ми повинні розуміти, що є біль, є якісь затрати, які ми вкладаємо, навіть цей час, який ми використовуємо саме для цієї цілі, навіть якісь інші засоби, ресурси, які використовуються, це все також є приклади цієї боротьби, яку ми маємо, яку ми несемо, але це цього варте, тому що перемоги, вони ніколи не даються без боротьби. Ніякий результат, ніякий здобуток, ніяка перемога, вона не отримується просто так. Знаєте, все це потрібно себе вкласти, потрібно прикладувати зусилля. І тому боротьба є дуже важливим фактором. І ваша боротьба, вона також помітна перед Господом. Як і боротьба, яка була апостола Павла, я впевнений, що вона перед Господом помітна. І він не просто так в іншому посланні говорить про те, що йому вже готується вінок. Він знає про це, Господь йому відкривав. Але тепер хочу почати все-таки спочатку і трішечки буду зупинятися на деяких віршах в меншій мірі, а на деяких віршах трішки більше. Для чого? Для того, щоб ми утвердилися, ким є Господь для нас. І що наша боротьба – це не просто якісь певні зусилля, які ми самі вкладаємо, а в першу чергу до цього дає і побудження Господь, але Він і для цього дає силу. Буду читати з першого розділу, з першого вірша. Павло із волі Божої апостол Христа Ісуса і брат Тимофій до святих і вірних братів у Христі, що в Колосах. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Він пише це послання, в цей час з ним перебуває Тимофій. Можливо, є така думка, що він в цей час навіть також знаходиться в таких скрутних обставинах, чому він і не може прибути до них. Можливо, це є той період, коли він вже знаходиться в ув'язненні. Є різні думки з цього приводу, але щонайменше він знаходиться тут не на самоті, в нього є хороша підтримка, і він разом з Тимофієм якби дає це послання. І посилається також і на нього, на його служіння, і на його підтримку, яку він отримує також від Тимофія. Це є другий важливий момент. Знаєте, набагато легше, коли ти відчуваєш плече.
От чому, чому ми приходимо сюди разом з вами на молитву? Тому що, по крайній мірі, ми тут не на самоті. Кожен із нас міг би молитися в себе вдома, правда? Ми могли би цей час використати, і ми могли би помолитися на самоті, можливо, навіть більше часу, можливо, менше часу. Але одне діло, коли ти там сам, і ти можеш навіть на щось відволіктися, в тебе можуть бути якісь інші інтереси. І друге діло, коли ти приходиш сюди. Ти знаєш, що тут ти сконцентрований на щось конкретне, і ти як мінімум вже намагаєшся ні на що не відволікатися, ти як мінімум сконцентрований. І з самого початку навіть цього послання ми бачимо, що апостол Павло, він не сам, незважаючи на його статус, положення, авторитет, от він відчуває і він посилається на те, що він не сам, в нього є підтримка. І досліджуючи це послання до кінця, ми будемо бачити, про кого він ще, крім Тимофія, схвально дуже відкликається, і це означає, що він також від цих людей отримує постійну підтримку. І далі читаю з третього вірша. «Ми дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись». Він говорить, що наші молитви за вас, як він говорить, завжди. Ми дякуємо Господу і ми не перестаємо за вас молитися, тому що Він усвідомлює, наскільки важлива молитовна підтримка їх, якщо Він хоче, щоб вони возростали, якщо Він хоче, щоб вони були утверджені в Господі. Отак же само і ми розуміємо, наскільки важлива наша молитовна підтримка, в тому числі і очікуванні цієї перемоги, заради чого і ми збираємося, щоб наші військові отримали перемогу над ворогом і окупантом, який прийшов зараз на нашу землю. І далі він говорить: почувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих, через надію, приготовлену в небі для вас, що про неї давніше ви чули в славі істини Євангелії, що до вас прибула і на цьому світові е, плодоносна і росте, як і в вас з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді. Е, Він говорить тут, що він почув про їхній духовний ріст, і він знає, що в свій час вони почули. В слідуючому віршеві, в сьомому, можливо, якраз буде то, через кого вони почули, хто, можливо, навіть і був засновником. Але він говорить, що як і ми почули про вас і про те, чим ви займаєтеся, в чому ми возростаємо, ви возростаєте, і ми починаємо за це молитися. Так само і для нас це є певний такий момент. Ми інколи чуємо якісь історії, ми інколи чуємо, допустимо, якесь свідоцтво, ми інколи чуємо навіть якусь нужду, і це також потрібно. Це потрібно, щоб ми були в такий спосіб і змотивовані тоді. Як ми можемо згодитися з кимось, якщо ми не знаємо, в чому він має потребу? Або як може хтось згодитися з нами, якщо ми не поділимося тим, можливо, навіть переживанням, яке, яке є зараз в нашому серці. От по тій причині ми і приходимо сюди, ми чимось ділимося, ми про щось розповідаємо, і пізніше ми разом стоїмо в молитві. Сьомого вірша. Отак і Отак ви і навчилися від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що і виявив нам про вашу духовну любов. Тобто, як мінімум, він тут якраз дає посилання про те, що Епафр багато потрудився для них, і тепер сам він і приходить і розповідає про них апостолу Павлу, Тимофію, який разом з ним. І тепер вони вже само собою, Павло підтримує його служіння, Павло підтримує то, ту ревність, ту спрагу, яка є в серці Епафра. Тому і коли ми говоримо, от у нас є наші друзі, які приїхали із Славянська, вони тут також говорять, у нас є отакі-то, такі-то, такі-то проблеми, і ми їх підтримуємо в молитві. Вони в свою чергу чують, які є питання на, в нас, що нас турбує, вони підтримують нас. Це є оцей момент, коли ми один одного підтримуємо в молитвах, і це є дуже важливо. Далі, через це то і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Що робить апостол Павло після того, як почув? Молиться. Перше, на що він звертає увагу, навіть тут, в цьому посланні, коли він тільки почув, він почув про їхню нужду, він почув про їхній ріст, він почув ще про якісь інші е, переживання, які є в їхньому житті. Він говорить, ми почули, через це то і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас. Тобто це не просто, о, ми почули, хай Господь вас благословить, і ми далі займаємося своїми справами. Правда, не так? Він каже, ми не перестаємо молитися за вас. Так само, як і ми не перестаємо молитися зараз за ту перемогу, якої ми очікуємо. І це є для нас натхненням і прикладом, в тому числі і от подібні історії, подібні послання. Далі він говорить, щоб ви поводилися належно щодо Господа, у всякому догодженні, у всякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Богу, що вчинив нас достойними участи в спадщині святих у світі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Це фактично одне речення, ну, воно тут не розділене. Павло от такий показує текст, за що він молиться, в чому він стоїть в молитві. І тут він перераховує, що це стосується їхнього духовного росту, що це стосується того, щоб вони змогли приближатися до Господа, щоб вони змогли вмістити яку благодать дарована їм. Він за все це молиться. Тобто є ряд таких важливих пунктів, які він тут озвучив, він каже, і ми за це все молимося.
Ми розуміємо, наскільки важливо, щоб ви все це отримали, і ми просимо Бога, щоб Він все це вам давав. Це для нас як такий є хороший приклад і хороша настанова, за що і ми молимося. Тобто ми озвучуємо в своїх молитвах ряд питань, і це є важливо. І навіть якщо ми повторюємося, якщо сестра, допустимо, взяла молитву сьогодні, і на слідуючий раз вона бере молитву за це саме, то це не є погано, тому що апостол Павло, ми, він каже, що ми не перестаємо про одне й те саме постійно молитися. Якщо ти ще цього не відчув, або ти відчув, що в цьому є ще потреба, то за це треба стояти в молитві і продовжувати стояти в молитві. Бачимо цей приклад і цей урок. Беремо також з цього послання і не переживайте, якщо ви можете сказати, бо дехто підходить і каже, от, а, а я молюся тільки постійно за одне і те саме, а може це неправильно, а може це не це. Я постійно говорю, ні, правильно, так Господь відкриває, тут дехто зразу показує на себе і каже, а може мені я неправильно молюся, може мені підкажи. От я сьогодні якраз і показую вам. Апостол Павло, він показує, що він, Павло, служитель з таким світовим ім'ям, він постійно так поступає. Він отримав напрямок, і він за це не перестає молитися. А тепер він, от тут я можу сказати, от він озвучив, за що він молиться, але з п'ятнадцятого вірша я буду читати, тут є дуже важливий фактор. От я можу назвати оце зараз якби псалмом або славослів'ям, тому що він говорить, ким є Господь. Він тепер починає показувати, ким є Господь. Він каже, він є образ невидимого Господа, роджений перше всякого творива, бо то ним створено все, на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший, перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла церкви, він початок первороджений з мертвих, щоби у всьому він мав першинство. Бо вгодно було, щоби у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Декілька речень, які прочитав з цього уривку, я можу сказати, це пісня. Оцей уривок, який я зараз прочитав, хоча й попередній, але там попередніх є якби більше урок, він перераховує, за що він молиться. Цей уривок, який я прочитав, це псалом. Це пісня, це псалом, це він вшановує, возвеличує і превозносить Господа. І це знову ж таки є приклад для нас. Перш ніж ти хочеш навіть когось наставити або навіть в чомусь показати, за що ти молишся, ти, ти все одно не перестаєш прославляти, величати і превозносити Господа. Так? Бачимо цей момент, і він описує тут, ким є Господь для нього і ким є він в тому числі і для церкви. І далі. І вас, що були колись відчужені і вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив з смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою.
Якщо тільки пробуваєте в вірі, тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, який я, Павло, став служителем. Пару важливих ключів, але в ці ключі я навіть не буду достатньо серйозно розкривати, на них брати частіше звертають на це увагу. Він каже, ви зараз отримали особливу благодать, ви колись були відчужені, ви колись були чужими, навіть до вас відносилися як до нечестивих, до поган, але тепер через жертву Ісуса Христа, і раніше Він також говорив уже, що через Його кров ми отримали відкуплення. Но є наша частка, якби Він говорить, є ваша частка. І в чому полягає ця ваша частка або частка в даному випадку інших людей? Ще раз тут повторюся, він каже, що ви стали святими, ви стали непорочними, ви стали неповинними перед собою, але при яких умовах? Якщо тільки пробуваєте в вірі. От важливий фактор. Наша віра, вона або дає нам можливість отримати все це, святість, благословіння, повноту, або вона не дає, або ми просто-напросто без віри ми не можемо за це все, це все вмістити, це все отримати, за це все навіть схватитися. Віра – це є якраз оця рука, можна сказати, якою ми це все держимо. В фізичному тілі якісь фізичні речі ми держимо своїми руками, ми до чогось доходимо своїми ногами. Але тут є духовні істини, тут є духовні важливі істини. І фізичними руками за них ухопитися неможливо. За них можна ухопитися тільки вірою. Це то, що йде від твого серця, і це то, що йде фактично також навіть десь від твого розуму, від твого розуміння. І коли ти держишся, коли ти не перестаєш вірити, як тут сказано, і ти держишся за благовістя, за Євангелію, за цю добру новину. Ще є дуже важливий момент, який тут в другій частині цього двадцять третього вірша, він говорить, що якраз для цього, щоб ваша віра і мала силу, то цю добру новину, Євангелію, благовістя, яке ви отримали, ви також за нього повинні держатися. І от чому тут достатньо часто, навіть перед молитвою, ми спочатку читаємо щось із Писання, ми слухаємо якісь історії. Це є також Євангеліє, це є також та добра новина, яка утверджує нас в вірі і допомагає нам ухватитися, щоб отримати всі ці благословення, які обітовані нам від Господа, і в тому числі і стати нам служителями, в тому числі і молитовниками. Розуміємо цей момент? І ще лишилося декілька віршів до кінця цього розділу, дочитаю також і їх. Тепер я радію в стражданнях своїх за вас, і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква. І Павло тут говорить, навіть якщо мені не легко, навіть якщо в мене є якісь страждання, є якийсь біль, є якась тривога, але при тому всьому все це перекреслюється чим? Радістю від вашого росту, радістю від того благословіння, яким є ви. І від цього, і він каже, це, це також наповнює мене. Це продовження цієї теми, якою ділився пастор в цю неділю, про те, наскільки радість вона допомагає нам возростати і нам отримувати від Господа то благословіння, яке він приготував. І далі Павло продовжує про церкву, якій я став служителем за е, Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоби виконати Слово Боже. Таємниця захована від віків і поколінь, а тепер виявлення, виявлено Його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами, а вона Христос у вас, надія слави. І тепер він говорить дуже важливу річ. Він каже, що одна з найбільших таємниць, яка була довший час захована, і яку довший час, можливо, навіть ніхто і не міг зрозуміти, як, чому. Він якби тут намагається і пояснити. Він перед тим уже говорив, що колись ви були відлучені, ви були відкинуті, ви були народом, який не вважався за святий, якби тільки одні євреї вважали себе святими, і якби було, що тільки Бог нібито піклується про них, а всі інші народи, вони ходили там під якимись язичськими богами, поклонялися якимось там ідолам, культам. Але він каже, це була таємниця до якогось часу. Приходить Христос, являє свою благодать, і через свою жертву Він примиряє всіх нас, Він вас примирив. Він каже, це є одна з найбільших таємниць, як так просто по Божій благодаті, от ми, які були колись далекими, ми можемо війти в Його присутність. І в тому числі війти в Його присутність своїм болем, своїм стражданням, своїми проханнями. Ізраїльтянам для того, щоб приблизитися до Господа, ми з вами маємо можливість досліджувати Старий Заповіт, Левит, книгу Левит, інші книги. Їм потрібно було робити колосальні жертви. Їм потрібно було прикладувати колосальні служи... ну, зусилля, служачи Господу. Павло тут починає говорити, але Божа таємниця в тому, що вам особливо, що для цього треба? Віра. І віра в Євангеліє, віра в добру новину, що це зробив для вас Господь. І ви будете мати доступ до Нього. І ви з цією вірою можете про щось просити. І ви можете отримувати те, що ви просите. Не просто так, попросив, ну получу, не получу. А вірити і получати. Розумієте ці моменти? Павло говорить, це таємниця, це незрозуміло. Ізраїльському народу для цього потрібні були колосальні зусилля. А вам для цього потрібна віра.
В вашому серці. І довіряти Господу, і ви це отримаєте. Амінь. І ще пару віршів, останні два вірша із цього розділу. І далі він каже, його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Для того, щоб нам стати досконалими в Христі, для цього просто потрібно отримати мудрість від Господа і використовувати цю мудрість, і самим ставати мудрішими. І далі у тому і, у тому і працюю я, борючись з силою Його, яка сильно діє в мені. І ще раз прочитаю вірш, з якого починав. Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас, і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. І тепер в чому була ця його боротьба? Ця його боротьба виражалася в його молитвах, і ця його боротьба виражалася в намаганні наставити і навчити. Отак же само і ми сьогодні, коли ми приходимо в зібрання, ми перебуваємо в молитвах і ми перебуваємо в навчанні. Так, ми намагаємося навчитися, ми намагаємося в чомусь утвердитися, в якійсь істині, в якомусь писанні, щоб возрости в вірі. І через це, я вірю, що так само, як і апостол Павло отримував результати на молитви, як і він говорить, що ми не перестаємо хвалитися, а раз він хвалиться ними, то значить він знає їхню віру, їхню вірність і їхні результати на молитви. Так само і ми отримуємо і будемо отримувати відповіді на наші молитви. Амінь. Будемо зараз ще славити Господа, будемо стояти сьогодні в молитві, в ходатайстві. Якщо ще брати готові також поділитися словом, поділяться. Якщо ні, по крайній мірі підключаться в молитві і брати, і сестри, ми будемо возносити ходатайства за нашу країну. Але спочатку прославимо Господа.